Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжуємо обговорювати новий законопроект 10449, який вже став законом. І 18 травня 2024 року він набуде законної сили і почне діяти, і з ним почнуть діяти якісь правила, обмеження, там, обов'язки. Про це все розповідаю на своєму каналі в тому числі. Подивіться, пошукайте, там дуже багато вже відеорозборів з цих питань. Буду залишати посилання, там якісь залишу тут, подивіться обов'язково, ті, що дуже важливі. І так, в цьому відео поговоримо про мобілізацію жінок, про військовий обов'язок жінок. Ну, таке коротеньке буде відео, але для деяких жінок дуже важливо це почути, хто може щось там не в курсі, хто щось не знав. Зараз зазначу, хто ж має стати на облік саме з жінок після набуття чинності цим законом 18 травня 2024 року та оновити свої військово-облікові дані протягом 60 днів, як вже зазначено було в прикінцевих та перехідних положеннях цього закону, подати свої дані відповідні. Ну, про це записував також окреме відео, залишу тут посилання, подивіться, що там треба зробити і як це треба зробити. А зараз в цьому відео конкретно поговоримо, яких спеціальностей це стосується. І так, якщо громадяни, знову ж таки зверну увагу, що буде в мене окреме відеорозбір щодо ігнорування цього обов'язку оновлення даних протягом 60 днів, щодо штрафування, щодо нової, скажімо так, нового законопроекту, який наразі ще не прийнятий в другому читанні, але вже практично розглянутий з правками. Наскільки мені відомо, це законопроект 10379 про посилення самих штрафів, там збільшується сума штрафів і взагалі відповідальність там за ухилення від мобілізації військового обліку. Тому звертаю увагу, що скоро воно також буде прийнято і набуде законної сили. І дивіться, звертайте увагу на штрафи. Буде відео на моєму каналі, також очікуйте. Так, новий закон набуде чинності 18 травня, про це я сказав, він містить норму про постановку на військовий облік деяких категорій жінок. І що ж це за категорії? Обов'язково оновити військово-облікові дані після набуття чинності законом доведеться жінкам, які є за професією медиками або фармацевтами. Ну, мабуть, це вже не досить гучна і нова така новина, але все ж таки зауважу. На облік мають стати представниці наступних спеціальностей: фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології та епідеміології. Ну, напевно, такий вичерпний перелік щодо медичних облікових спеціальностей, дуже такий, дуже великий, тому звертайте на це увагу. Також під цим відео залишу описання і там все, ну, якщо щось хтось не почув, там зможете ще прочитати. Також жінки з суміжною професією чи спеціальністю, ну, тобто є ще суміжні професії, спеціальності, хоча перелік дуже такий великий, на моє здивування ще якісь є суміжні спеціальності, вони можуть стати на військовий облік за бажанням. Тому також цю інформацію враховуйте. Знову ж таки, нагадую, що в нас речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін нещодавно зауважив, що після оновлення військово-облікових даних обов'язково буде проходження ВЛК. Тобто також на це звертайте увагу, хто буде оновлювати дані, що ВЛК в подальшому доведеться пройти, тому що це також ваші дані військового обліку. Ну, так в нас виступив і речник, там і зазначали ще деякі посадові особи, вже не пам'ятаю конкретно хто. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, освітлюю такі новини законотворчості, судової практики та інші там цікаві новини, корисні новини щодо наших законів та положень, як вони застосовуються, як їх трактувати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.